Третій день. То ось так це все виглядає. У нас траси тут невеличкі, нижче 5 метрів у нас тут траси немає. Траса сама більша, це у нас 17 метрів, це з третього поверху іде. Друга траса, перший поверх 14 метрів. Ось та траса 9,40 і сама маленька, та що йде з другого поверху ось тут, це у нас 6,40. Тому ось так. Обійшлися тільки одним дренажним насосом. Ось така у нас закладка траси. Тому звертайтеся за номером телефона в шапці профілю. Ми можемо виконати будь-який монтаж, любі ваші, так як сказати, примхи. Тому ось так це все виглядає і робиться. Далі буде. Всім гарного вечора. І більше нічого сказати не можу. Звертайтеся за номером телефону в шапці профілю. За кондиціонерами, вентиляцією, тепловими насосами і рекуперацією.